Mariya
Василівна пробувала, сказала, що добре.
Та ти візьми глоточок на язик, слухай, наш.
Я собі
Ви так трошки, Mariya Василівна.
Будьте здорові.
Ну вже пий, як надо.
Пийте на здоров'я.
Що?
Ти що, відео робиш?
Ні.
Ну як? Враження?
Ну, якщо це лікарство, то добре.
Та візьміть з горла, Mariya Василівна.
Тільки алкоголь.
Ні, ми всі з горла пили.
Да.
Та ж візьміть.
Культурно. Я згодна.
Тарас теж з Да, на носі мошка.
Mariya Василівна, вас.
Ну як, добре?
Значить, дивіться. Я вам хочу сказати, ми дівчата теж
Давайте, Аїтенко,
попробуй.
трошки нили, нили.
Дай мені чуть корочку.
Але вийшли сюди, от, і вже заспокоїлися.
На, знімай всіх.
Ми тут поспали, певно, з годину.
Знімай всіх. Та не мене.
Бачите, як балюк золотокорінь п'є 58 градусний.
Він мені попав.
Куди попав?
Дуже вітер зібрався, ми були.
Подивіться на Вітю Сунько. Рома, на ну свого
Та що, Вітя хай попробує. Вітя ще не пробував.
Можна подумати, що ти не пробував.
<laughs> Давай, тяни.
Я пробував.